Цей день вона запам'ятає на все життя. Марія Карачун вранці двадцять четвертого лютого прокинулась у Дніпрі від вибухів. Жінка була на дев'ятому місяці вагітності.
Я стою, думаю, я сегодня рожу. Вот, я звоню акушеру-гинекологу, в это время муж смотрит в окно, говорит, там такое творится. Я говорю, что творится? Еще какой-то был взрыв. Говорит, все машины уезжают, э, сигналят, э, паника, и почему-то невозможно никому дозвониться.
Марії вдалося опанувати паніку, зв'язатись з лікарем та потрапити до перинатального центру. Після складних пологів в неї народився чудовий хлопчик Святослав. Але далі було ще важче.
На второй день родов э, мы спускались в бомбоубежище, мы сидели на пакетах, было очень много людей, мамочки, детки кричали. Я сидела на полу, в пальто. А на день выписки я думала, мечтала, думаю, буду стоять на ступеньках с шариками.
Новонароджений Святослав поводив себе чемно. У критичні моменти спав. Подруги з дітьми їхали з міста. Марія вирішила залишитись. Пригадує, як з родиною слідкували за ситуацією і робили позначки на мапі.
Мы узнали очень много городов, маленьких, о которых мы раньше даже не задумывались.
Народження сина надало особливих сил не тільки їй. Близькі та знайомі дякували Марії за таку життєстверджуючу новину.
Как одно перекрывало другое, как добро и зло. М, Просто говорят, спасибо тебе за этот день. Я помню, вот мне тоже э, писали, обратную связь давали. Спасибо тебе, что ты родила сына.
У день початку повномасштабної війни в Дніпрі народилося двадцять одне немовля – дванадцять хлопчиків і дев'ять дівчаток. Пізніше, вперше за двадцять п'ять років в одному з пологових будинків народилася трійня хлопчиків. Їх назвали символічно – Мирон, Тимур і Дамир. Батьки хотіли, щоб в кожному імені була частинка слова «мир».
Всем счастья. Всем, всем.
Народжували наші незламні жінки і в день повного блекауту. Лікарям в операційній під час пологів довелося навіть підсвічувати ліхтарями. Медики цей темний для Дніпра день, мабуть, теж ніколи не забудуть. Все відбулося за лічені секунди.
В якийсь момент застраждала дитинка. І дитинка застраждала так, що її потрібно було негайно винімати. Тут обривається зв'язок, вимикається світло, виключаються всі наші гаджети, комп'ютери, відсутність води і повний армагеддон.
Медперсонал діяв як годинниковий механізм. Одразу підключили генератор і розетки екстреного живлення, дістали запаси води. В операційній, де знаходилась породілля, запрацювали акумуляторні лампи та потужні ліхтарі.
Повний е, інформаційний вакуум. Тобто ми нічого не знаємо. Впродовж п'яти хвилин все, трохи всі вже заспокоїлись і виконували свою звичайну роботу. Навіть якщо в нас були вкрай важкі пацієнти, ми б їх не втратили.
У мами Оксани й маленького Назарчика в той день все склалося добре. Батьки малюків переконані, діти, що народились під час ракетних ударів та повної темряви, обов'язково будуть нести радість, силу та світло. Олена Городецька, Стас Сторожук, одинадцятий канал.